Правові аспекти виховання дітей. Діти – найдорожче, що є в будь-якому суспільстві, незалежно від політичного ладу і релігійного віросповідання. Одним із аспектів всебічного розвитку особистості є висока правова культура. Адже не можна вважати фізично здоровою людиною, гармонійно розвинутою, коли вона, маючи широкі знання, добре працюючи або навчаючись, порушує закони, порушує права. Здатність людини розуміти правила співжиття і вимоги законів та відповідним чином поводитися не є вродженою. Вона формується під впливом спеціальних виховних заходів, є наслідком спілкування з іншими людьми в різних видах життєдіяльності. Знання закону – норма і основна умова правового виховання. Право – система норм, встановлених державою для регулювання суспільних відносин. Вони закріплюють міру свободи, рівності та справедливості до суспільних, групових та індивідуальних інтересів населення країни, забезпечуються всіма заходами легального державного впливу аж до примусу. Проблема прав дитини, турбота про їх життя, розвиток, освіту та виховання на сьогодні має планетарне значення. Свідчення цьому є прийняття міжнародним співтовариством документів, у яких проголошена пріоритетність прав дитини у суспільстві. На законодавчому рівні інтереси дітей захищають міжнародні та національні програми й закони. Дитячим фондом О О Н, ЮНІСЕФ, що здійснює міжнародний захист дитини, розроблені такі документи: Декларація про права дитини, Конвенція О О Н по права дитини, Всесвітня декларація про забезпечення вживання захисту і розвитку дітей. Україна підтримує виконання цих законів, а також прийняла національні законодавчі акти: Конституція України, Закон України про освіту, Закон України про дошкільну освіту, Закон України про основ... основи соціального захисту бездомних громадян і безпритульних дітей, Сімейний кодекс України. Правове виховання – це виховання, виховна діяльність школи, сім'ї, правоохоронних органів, спрямована на формування правової свідомості та навичок і звичок правомірної поведінки школярів.
Виконавцем Конвенції про права дитини є держава, суспільство, сім'я. Сучасна сім'я несе найголовнішу відповідальність за виховання дитини. У сім'ї та школі дитина повинна не тільки поважати закони, відстоювати свої права та свободи, а й поважати чужі, толерантно ставитися до чужих поглядів, шанувати права інших, власні культурні цінності тощо. Дитина буде поважати права інших людей, якщо її права будуть поважати, якщо вона сама буде складати правила поведінки і нести за них відповідальність. Як реагує дитина на порушення її прав? Їй стає важко спілкуватися з однолітками і дорослими, вона грубить, б'ється, замикається в собі і так далі. Її турбує особиста безпека і любов до неї, вона часто буває в поганому настрої, може втекти з дому, може прийняти наркотики або алкоголь, може зробити спроби суїциду. Ви повинні знати, з ким приятелює ваша дитина, де проводить вільний час, чи пропускає заняття у школі, у якому вигляді або стані повертається додому. Не дозволяйте дітям та підліткам йти з дому на довгий час, ночувати у малознайомих для вас осіб, залишатися надовго вдома без нагляду дорослих, родичів на тривалий час, знаходитися пізно ввечері вночі на вулиці, де вони можуть стати жертвою насильницьких дій дорослих, носити чужий одяг, зберігати чужі речі. Якщо є відповідальність, якщо є обов'язки, то є і відповідальність. Вона буває адміністративною, кримінальною і сімейно-правовою. За невиконання або неналежне виконання обов'язків щодо виховання дітей батьки можуть бути притягнуті до різних видів юридичної відповідальності. Адміністративна відповідальність, стаття сто сорок сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративну правову відповідальність, якщо ухиляються батьки від забезпечення необхідних умов життя, навчання, виховання, застосовується штраф. Також застосовується штраф, якщо доведення або неуслідкування стану сп'яніння. Кримінальна відповідальність – це злісне невиконання своїх батьківських обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки. Карається позбавленням волі від двох до п'яти років, стаття сто шістдесят шість Кримінального кодексу. Використання батьками дітей для жебракування до трьох років позбавлення волі, стаття сто п'ятдесят. Злісне від ухиляння від сплати аліментів, частина перша, стаття сто шістдесят чотири, карається штрафом або громадськими роботами. Втягнення дітей у злочинну діяльність карається позбавлення волі від трьох до семи років, частина перша, стаття триста чотири. Сімейно-правова відповідальність. Батьки можуть бути позбавлені батьківських прав, якщо буде встановлено і доведено, що вони ухиляються від виконання своїх обов'язків, не забрали дитину з пологового будинку, жорстоко поводяться з дитиною, є хронічними алкоголіками чи наркоманами, вдаються до експлуатації дитини, примушують до жебрацтва. Стаття сто шістдесят чотири Сімейного кодексу України. Злісне ухиляння батьків від виконання обов'язків, що щодо здобуття їх дітьми освіти, навчання, також підстава для позбавлення батьківських прав. Стаття сорок сім Закону України про освіту. Ви зобов'язані помітити і відреагувати, коли в домі з'явилися чужі речі, в домі є запах паленої трави або синтетичних речовин. Це може свідчити про куріння сигарет і наркотиків. В домі з'явилися голки для ін'єкцій, дрібні частинки рослин. В домі з'явилися ліки, які діють на нервову систему і психіку. В домі часто є запах засобів побутової хімії. Відбулися, відбулася швидка зміна зовнішнього вигляду та поведінки дітей. Порушилася координація рухів, підвищилась збудженість або вялість, розширення зіниць тощо. Це може призвести до вживання дитиною наркотичних речовин. Пам'ятка батькам з правового виховання дітей. Ніколи не займатися виховною роботою у поганому настрої. Чітко визнайте, що ви хочете від дитини, а також дізнайтеся, що вона думає з цього приводу.
Надайте дитині самостійність, не контролюйте кожен крок. Не пропустіть моменту, коли досягнуто перші успіхи. Відмітьте їх. Дайте дитині відчути, що співчуваєте їй, вірите в неї, незважаючи на помилки. Треба чесно й терпляче відповідати на будь-які її питання. Завжди говоріть дитині правду, навіть коли вам це не вигідно. Ніколи не карайте дитину працею. Обов'язково розповідайте дітям про виробничу і громадську діяльність. Сприяйте активній участі дитини у справах, які проводяться в школі, в класі. Поєднуйте її право на освіту, відпочинок та дозвілля. Намагайтеся самі надавати класові та школі посильну допомогу. Вона матиме позитивний вплив на дитину. Обов'язково слідкуйте за повноцінним харчуванням дитини. Радійте успіхам дитини. Захистіть від жорстокості й від тих, хто може з ними погано поводитися. Навчіть дитину казати «ні», вміти поводити себе безпечно, залучати її до обговорення тих сімейних проблем, які можуть бути для неї доступними. Залучайте дитину для створення сімейних правил, забезпечте її фізичну безпеку, впевніть, що вона має телефони сто один, сто два, сто три, сто чотири, імена та телефони близьких сусідів. Шановні батьки, завжди треба пам'ятати, що виховання дітей – відповідальна справа, розуміння між батьками, підтримка, самореалізація, баланс сімейного та особистого, змістовне дозвілля, спільна участь у вихованні дітей, рівний розподіл домашньої роботи як компоненти ідеї гендерної рівності створюють сімейне середовище, сприятливе для розвитку дитини, дотримання її прав, формування гармонійної особливості. Щаслива сім'я – життєвий сценарій, приклад для наслідування.